Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових серіалів, які вже вийшли цього місяця. Поїхали! Коли Харрігани та Стівенсони починають черговий етап своєї нескінченної війни, повітря Лондона буквально просочується загрозою. Ці дві кримінальні родини не знають милості, тому їхнє протистояння обіцяє бути максимально кривавим. Проте цього разу в розбірки двох сімей втягується Гаррі Соуза, безжальний лондонський головоріз та майстер підпільної дипломатії. Він краще всіх знає, як знаходити вихід навіть з найшаленіших ситуацій. Проте, коли між двома ворогуючими силами зникають кордони, ставки стають надто високі навіть для нього. Хап Халлоран заробляє на життя, вистежуючи та ловлячи злочинців. Його робота – це постійний адреналін та ризик. Проте все різко змінюється, коли він гине під час затримання особливо небезпечного втікача. Не встигнувши усвідомити, що помер, Хап опиняється в пеклі, де зустрічається з самим дияволом. Той пропонує чоловіку угоду – повернутися до життя в обмін на роботу. Халлоран повинен полювати на демонів, які втекли з пекла. Недовго думаючи, Хап приймає умови і повертається у світ живих, проте тепер його робота стає значно небезпечнішою. Він повинен вистежити дияволів, які ховаються серед людей, паралельно намагаючись відновити стосунки з колишньою дружиною та сином. У Білому домі проходить державна вечеря на чолі з президентом Перрі Морганом, покликана відновити напружені стосунки з Австралією. Незважаючи на найвищі стандарти безпеки, хтось вбиває головного швейцара Білого дому Вінтера. Шеф поліції округу Колумбія доручає розслідування блискучому детективу, якому він довіряє найбільше, проникливій Корделії Кап. Разом зі своїм помічником, спеціальним агентом ФБР Едвіном Парком, жінка повинна перевірити 132 кімнати і опитати 157 підозрюваних, щоб знайти вбивцю. Моллі Кочан вже 2 роки бореться з раком грудей і під час чергового обстеження дізнається, що її хвороба перейшла у фінальну стадію. Недовго думаючи, вона розриває стосунки зі своїм сентиментальним чоловіком Стівом, який давно перестав бачити в ній жінку, оскільки взяв на себе роль опікуна і доглядальниці. Моллі ніколи не відчувала себе бажаною, тому за підтримки своєї кращої подруги вирішує присвятити залишок життя здійсненню найпотаємніших бажань.
Мет Ремік стає головою Continental Studios, відомої кіностудії, яка переживає глибоку кризу. Кіно для Мета не просто професія, а сенс існування, проте саме воно ставить під загрозу його кар'єру та душевний спокій. Кожен день він опиняється на тонкій межі між тріумфом і провалом. На знімальних майданчиках та світських заходах, в офісах корпорацій та в особистих переговорах йому доводиться приховувати страх і невпевненість за ідеально підібраними костюмами. Натомість разом з командою своїх продюсерів Мет намагається справлятися з режисерами, примхливими зірками та обережними інвесторами, сподіваючись, що черговий проект стане проривом, а не катастрофою. Софі Ханівел отримає у спадок будинок на острові Скрімблі-Гам, залишений їй двоюрідною бабусею її колишнього хлопця Коні. Проте острів таїть у собі безліч секретів, одним з яких є зникнення молодої пари кілька десятиліть тому. Через цю таємницю острів часто відвідують різні туристи, проте три покоління жінок, які називають Скріблі-Гам своїм домом, зберігають набагато більше таємниць, які торкаються питань сім'ї, материнства і долю поколінь, які прийдуть після них. Молода лікарка швидкої допомоги Денні Сімс несподівано отримує підвищення в одному з найбільш завантажених травматологічних центрів Майамі. Зіткнувшись з тиском нової посади та складними пацієнтами, вона також змушена справлятися з труднощами у відносинах з колишнім головою відділення Ксандером Філіпсом, з яким у неї зав'язується роман. Несподівано на місто обрушується страшний ураган, перетворюючи лікарню на епіцентр хаосу. Потік постраждалих стрімко збільшується, і Денні разом з командою медиків виявляється віч-навіч з випробуваннями, які перевіряють їхній професіоналізм на міцність. Меліса була маленькою дівчинкою, коли дізналася, що її батько Кіт Хантер Джесперсон є сумнозвісним серійним вбивцею на прізвисько «Щасливе обличчя». Будучи вже дорослою, вона живе у щасливому шлюбі з чоловіком-банкіром, виховує двох дітей та працює візажистом в інформаційному денному ток-шоу. Жінка намагається не згадувати свого батька, який відбуває довічне ув'язнення в Орегоні і тримає його існування в таємниці від дітей.
Натомість, щоб відновити зв'язок з родиною, злочинець вирішує зізнатися у своєму останньому, все ще не розкритому вбивстві, подробиці якого він готовий озвучити виключно Мелісі під час особистої зустрічі. Після того, як Ендрю Купер втратив роботу та дружину, його звичне життя буквально тріснуло по швах. Донедавна він був успішним фінансистом, впевненим у своєму майбутньому, проте вже сьогодні опинився на межі. Проте замість того, щоб скаржитися на долю чи шукати нову роботу, Ендрю приймає незвичайне рішення. Він починає грабувати багатіїв, подібних собі. Купер успішно чистить навіть власних сусідів, проте одного разу робить фатальну помилку, вриваючись не в той будинок. Беніто Муссоліні навряд чи міг уявити, що його ім'я буде вписано в історію ХХ століття. Його шлях до влади почався з юнацького захоплення соціалізмом, проте незабаром ідеали змінилися під впливом амбіцій та спраги влади. Розчарувавшись у пацифізмі, він відкинув свої ліві погляди та заснував фашистський рух, який обіцяв силу, порядок та національне відродження. Італія початку ХХ століття була охоплена економічною кризою та політичними хвилюваннями, що створило благодатний ґрунт для харизматичного лідера. Муссоліні використовує своє вміння переконувати, пропаганду та підтримку парамілітарних утворень, щоб придушити опозицію та завоювати довіру мас.